Привіт всім, слава Україні! Приїхали ми в Берестечко на козацькі могили. Така церковка тут є, але то вже під вечір, може, вже і не буде видно. Дівчата мені йдуть. Колись тут битва була під Берестечком. Дуже велика битва була. Колись за Богдана Хмельницького. Там далі, знаю, пам'ятник має бути козакам, які колись воювали. А тут в церкві мощі святих є. Я не знаю точно яких, але є мощі святих. Там в підвалі повно костей, так під стеклом. А тут має бути зараз пам'ятник. Я вже давно тут не був. Ще як до школи ходив, напевно. Вже темно трохи. Не буде добре видно. Але підемо подивимося. Щось я забув, де той пам'ятник. Ні, то не сюди я пішов. Тут в тому сквері має бути пам'ятник. Великий. Чисто я забув, де він.
Хм. Щось мені цікаво, де то він є. А, от дорожка. Я не тою дорожкою пішов. О, тут є така дорожка. Там далі має бути пам'ятник. Трошки далеченько. Вже темно. Не виднося вже. Може, нічого не буде видно. Трошки далеченько той пам'ятник. Церква там, а пам'ятник зовсім інакшій стороні. О, ми вже підходимо. Правда, не буде видно нічого. Пам'ятник козакам, які боролися за Україну колись. Ось такий великий пам'ятник. Квіти живі. Шкода, що то нічка вже.
Так, показав я вам. Буду йти назад. Чи то буде видно щось, чи не буде. Потім подивимося. Все, всім пока. Слава Україні!